Доброго дня! Сьогодні ми запрошуємо вас разом з нами до Лондона, але не заради історичних місць. Сьогодні ми пропонуємо вам подивитись, чим живуть прості англійці. І почнемо ми з центру, де вважають, що бути здоровим – це мистецтво. Як і будь-яка столиця, Лондон має те, без чого його неможливо уявити. Червоні двоповерхові автобуси, годинникова вежа Біг Бен, Тауерський міст. Але велика магнетична сила Лондону у різноманітному конгломераті людей з усіх континентів, що сповідують різні релігії та розмовляють різними мовами. Але якщо від'їхати дещо у бік від метушні та гомону центральних вулиць, потрапляєш в один з багатьох районів, що зберігають свій містечковий характер. В одному з таких районів у південному Лондоні знаходиться центр мистецтва здоров'я та йоги. Йому вже шість років. Його засновник Фінелла Лінцел. Сьогодні центр надає своїм клієнтам, які, як правило, мешкають по сусідству, більше сорока видів послуг, які включають в себе і заняття з вагітними, і післяпологове відновлення, і заняття з дітьми, і різні види терапії, масажу та багато іншого. Центр відвідує до ста чоловік на тиждень. Вчаться мистецтву бути здоровими.
The Art of Health, really, my husband thought of the name. And um,
Цю назву вигадав мій чоловік. Ми організували спільний бізнес, і хоч він вже тут не працює, ми досі одностайні у своїй роботі. Ми обидва чудово розуміли, що бути здоровим – комплексне поняття, яке включає в себе заняття фізичними вправами, правильний спосіб життя та новий медичний підхід. Ми намагалися зробити так, щоб цей комплекс став доступним для кожної людини. Центр об'єднав під своїм дахом систему оздоровлення із різних країн. Відвідувачі можуть обрати за своїм смаком заняття індійською йогою чи руховою гімнастикою тайцзи, чи дихальною цигун з Китаю, різноманітні фізіотерапевтичні процедури. Тут батьки зможуть придбати корисну літературу, взяти участь у семінарах з тем, що їх цікавлять.
Yoga is just a lot of different postures that can be very helpful.
Йога має дуже багато корисних аспектів. Разом із дієтою йога чудово підходить для підготовки тіла до вагітності. Також йога допомагає жінкам відновити колишню форму після пологів. Сьогодні школи йоги є практично у всіх країнах, і всі бажаючі можуть займатися йогою, не відходячи далеко від дому. Можливо, вам не раз доводилося читати захоплені відгуки про йогу тієї чи іншої знаменитості. Можливо, ваші друзі чи знайомі захопилися йогою. Так чи інакше, користь її для зміцнення здоров'я очевидна. І зовсім не обов'язково вивчати санскрит чи індійську філософію, щоб отримати позитивний ефект від занять йогою. На заняттях після пологового відновлення жінки виконують різні йогівські пози, а їх діти спокійно лежать у куточку, очікуючи на своїх мам. Якщо що-небудь непокоїть малят, помічники тут як тут з брязкальцем, та й сам викладач не залишить малюків без уваги. Заняття йогою зовсім не схожі на звичну для нас гімнастику. Всі вправи являють собою статичні пози. Ці пози розігрівають м'язи, сприяють здоровому диханню та кровообігу, допомагають розвивати силу, витримку та координацію, розтягують м'язи ніг, розвивають рухливість тазостегнових суглобів, плечей та хребта. У системі йоги фізичні вправи тісно пов'язані з дихальними, що покращує роботу серцево-судинної системи та обмін речовин. В кінці занять обов'язкове розслаблення та медитація. Все це допомагає жінкам навчитися відпочивати та заспокоюватися у будь-яких обставинах, а для мам, що годують груддю, це особливо актуально.
So we
Ми співпрацюємо з доктором Мішелем Оденом, і його робота стала концепцією нашого центру у ставленні до потреб вагітних жінок та тих, хто вже народив. Ми намагаємося дати можливість людям зрозуміти важливість здоров'я з самого раннього періоду, з моменту зачаття. Коли день добігає кінця і вулична метушня стихає, втомлені лондонці поспішають додому. В центрі мистецтва здоров'я та йоги робота продовжується. Ввечері тут проводяться зустрічі із спеціалістами на різні теми, які цікавлять батьків. Сьогодні зустріч із Мішелем Оденом. Вона присвячена вакцинації. Тема актуальна і для нас. Багато хто з батьків ставить перед собою питання, чи варто робити щеплення дитині. Наскільки небезпечними можуть бути щеплення, наскільки це необхідно. Чудовий лектор Мішель у доступній та легкій формі викладає сучасне бачення цієї проблеми. Таке поширене у нас щеплення, як Б Ц Ж, за дослідженнями має значно менше наслідків, ніж ті, яке практикують у Європі.
А така хвороба, як дифтерія, не зустрічалася у Англії останні сорок років. Тому батькам варто замислитися, чи варто робити щеплення своїй дитині від хвороби, якої немає у даній країні. Аналіз ситуації та самостійне прийняття рішень – ось до чого закликає відомий лікар. Як бачите, зав'язується дискусія, і ніхто не залишається байдужим.
I have not really changed my mind, but where
Я не змінив своїх поглядів з часів активної практики у Франції. Зустрічі з батьками дуже важливі для мене. Це та аудиторія, на яку перш за все спрямована моя просвітницька діяльність. Зміни в медичній системі і в системі пологодопомоги можуть відбутися тільки тоді, коли кожна сім'я окремо забажає цих змін та зрозуміє, у чому їх суть.
Уважне ставлення до традицій – характерна особливість Лондону. Зустрітися з проявами цього ставлення можна на кожному кроці, просто прогулюючись вулицями. Зверніть увагу, на рівні з дорослими народну музику полюбляє і молодше покоління. Любов до цього виду мистецтва виховується з раннього дитинства. І тут це добре знають.
Dance, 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 everybody dance on a lovely winter's day. This is how the children dance on a lovely winter's day. Shake, shake, everybody shake on a lovely winter's day.
У Центрі мистецтва здоров'я та йоги у Південному Лондоні нам пощастило відвідати незвичайні музичні заняття. Їх незвичайність полягає в тому, що їх відвідують мами з дітьми віком від шести місяців до трьох років. Ви бачили де-небудь подібне? Однорічні дітки із задоволенням співають та танцюють, а матусі, на наш погляд, отримують ще більше задоволення.
I think music is really important for children. And
Я думаю, що музика дуже важлива для дітей. Дуже часто у загальноосвітніх програмах перевага надається перш за все академічним предметам, а мистецтво, музика та творчість ставляться на другий план.
Якщо дітей не навчати, поки вони ще маленькі, то вони можуть вирости та втратити голос. Не буквально, звісно, просто вони так ніколи і не навчаться співати. Також вони можуть втратити відчуття ритму. Я гадаю, що чим раніше починати, тим краще. Ці діти потім будуть впевнені у своїх силах та не будуть соромитися співати.
About what they're doing, the better it is.
Заняття проводиться раз на тиждень та триває всього півгодини. Це не щільно розроблений курс з певного числа занять. Відвідування вільне, і якщо мама з малюком пропускає заняття, нічого не втрачено. Кожний урок являє собою маленький музичний спектакль, у якому актор, режисер та композитор – сам викладач, а діти – активні учасники цієї вистави. Їм дають можливість все дослідити і до всього доторкнутися, і самостійно пограти на музичних інструментах.
There's just one more thing I wanted to say about why I
Я люблю ці уроки ще і за інструментів. Всі вони зроблені з натуральних матеріалів. Зараз дуже багато іграшок виготовляють із пластика, а натуральні матеріали набагато краще та приємніші. Крім того, ці іграшки являють собою моделі народних інструментів з різних країн. Це мені також дуже подобається. Глініс збирає інструменти декілька років. Всі знайомі та друзі знають про її захоплення та купують підходящі іграшки у різних місцях. Наприклад, у магазинах уживаних речей чи у туристичних поїздках. Зараз в її колекції більше двадцяти інструментів, і вони складають вагому та, напевно, найцікавішу для дітей частину її занять.
I think sometimes it's a good break.
Я гадаю, що це чудова перерва для нас протягом дня. Нам тут дуже добре, дуже приємно слухати музику. Коли ми йдемо додому, Елоїс наспівує пісеньки, які почула тут. Крім того, тут багато дітей, і вона із задоволенням спілкується з ними. І завжди із задоволенням розповідає про ці заняття.
I think I'd better not, because I'm keeping this one under control. What's this? It's a participant. Just Horsey, don't you stop. Just let your feet go clippity-clop. Tail goes swish and the wheels go round. Giddy up, we're homeward bound. Giddy up, we're homeward bound.
It's my thing.
Це мої пісні, і я сама вирішую, що ми будемо робити на кожному занятті. Я враховую пору року. Наприклад, зараз весна, і зима говорить «прощавай». Рослини оживають і потихеньку показуються із землі. Так що мої пісні співвідносяться з часом, у якому ми живемо. Також кожен рік я беру участь у різних музичних фестивалях, де отримую багато нової інформації.
King Winter, goodbye. You may no longer stay. Lady Spring's on her way.
Подібні заняття не спрямовані на те, щоб навчити дитину музичній грамоті чи прищепити навички гри на якому-небудь інструменті. Напевно, у цьому віці це й не потрібно. Їх мета в іншому – любов до музики, співу, розвиток відчуття ритму. Крім того, заняття розвивають мову.
Well done.
Um, I think
Глініс – чудовий викладач. Вона постійно змінює заняття та підходить до цього дуже творчо. І зовсім не важливо, про що її пісні, про погоду чи що-небудь інше. Важливо, що вони завжди приємні, дуже надзвичайні і в той самий час прості.
as well as familiar ones.
Pop, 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 go your poppers.
Можливо, ніхто з малюків не стане музикантом, але вони, за словами Глініс, не втратять голос, як багато хто з нас.
Місто Дувр – порт у Великобританії, у графстві Кент біля протоки Па-де-Кале. Крім того, що це крупне судобудівельне та судоремонтне місто, це ще й курорт. При наближенні до Дувру, історично відомому як ключ до Англії, ще з відкритого моря за багато миль можна побачити крейдяні скали. Тут у лікарні Бакленду знаходиться центр сімейних пологів. Це не єдиний в Англії центр такого типу, але все ж таки він незвичайний. Тут ви не знайдете лікарів-гінекологів. У пологовому відділенні працюють лише акушерки. Це сімейний центр народження. Тут працюють акушерки, медсестри та асистенти з догляду, як ми їх називаємо. У нашому центрі немає лікарів. Вагітні жінки можуть народжувати у нашому центрі тільки за певних умов.
This is
Перебіг вагітності має бути нормальним, без проблем. Якщо у них вже є діти і не було ніякої патології, значить все добре. Але якщо їм до цього робили кесарев розтин, то ми не зможемо їх прийняти. Ми намагаємося все проводити у природних умовах та не втручатися в процес пологів. Тут все створене для того, щоб жінки народжували нормально, без стимуляторів. Ми можемо дати їм болезаспокійливе, але намагаємося використовувати природні методи – масаж, пологи у воду. У центрі всього десять місць та три пологові кімнати. У дві тисячі першому році тут народилося сто дев'яносто шість малюків. Жінки, які народжували в іншому місці, можуть знаходитися тут для реабілітації. Їм надають допомогу з догляду за малюком у налагодженні грудного вигодовування. Наприклад, дитина у цій сім'ї народилася за допомогою кесарева розтину в іншій лікарні. Під час пологів мати втратила багато крові, і в неї розвинулася анемія. Тому жінка разом із чоловіком вирішила перейти у сімейний центр, щоб якнайкраще відновити сили. Тут дуже добре і для мене, і для дитини. Тут хороший догляд та підтримка, а також все дуже зручно та є все необхідне для мого малюка. Для мене дуже важливо, що поряд постійно знаходилася акушерка, яка доглядає за мною.
Тут дуже спокійно, а у лікарні завжди всі зайняті. Їм просто не вистачає часу, щоб надати догляд кожному.
Домашня атмосфера – одна з головних задач центру. Тут все немовби промовляє «заспокойтеся, ви вдома». Зручна кухня, у якій є пральні машини, ванночки для купання, посуд та все необхідне для мам та їх діток.
І все ж, незважаючи на приємну атмосферу, бувають випадки, коли у пологах перейми стають дуже болючими та неефективними. Розкриття шийки матки зупиняється. У такому випадку може принести полегшення тепла ванна. Для цього у сімейному центрі є спеціально обладнана пологова кімната. У воді пологи проходять легше, біль є не таким сильним, жінка почуває себе комфортніше. В центрі є спеціальний пристрій, що дозволяє виміряти серцебиття дитини під водою та все необхідне. Багато досліджень підтвердило, що вода є природним знеболюючим. У воді м'язи розслабляються, а значить, зменшується біль. Розслаблення, у свою чергу, сприяє швидкому розкриттю шийки матки. Коли перша стадія пологів наближається кінця, деякі жінки виходять з басейну та народжують на суші, а інші залишаються в басейні, і дитина народжується прямо у воду. З моменту заснування центру приблизно сорок відсотків народжуючих жінок обрали водні пологи.
In the usual hospital, there's generally
Тут чудова атмосфера, і я можу після народження дитини залишитися в центрі ще на два дні. І тут все буде у моєму розпорядженні. У звичайній лікарні ти маєш їхати одразу після пологів та не можеш залишатися так довго, як захочеш. У Дуврському центрі є реанімаційне обладнання, і все ж, якщо під час пологів щось іде не так, жінку направляють до лікарні. Число подібних випадків складає сімнадцять відсотків. Багато хто помічає, що у цьому сімейному центрі рідко можна побачити жінку в депресії після пологів. Ймовірно, тут впливає сам спосіб народження. Тепла дружня атмосфера, мінімальне медичне втручання, уважна турбота персоналу, яка вселяє впевненість жінок, надає чудову заспокійливу дію на вразливих молодих мам. І цей альбом із словами подяки тому підтвердження.
Um, well, I've, I've understood from what you said today.
Сьогодні лікарі максимально покращили свою майстерність. Я, як акушерка, вважаю, що якби лікарі дозволили жінкам під час пологів бути більш самостійними, то разом із жінками вони б чудово співпрацювали та були б однією командою. До того ж, лікарі мають займатися хворими жінками, а здоровим жінкам необхідна тільки акушерка. Ми не прощаємося з Лондоном. Наступного разу ми продовжимо нашу подорож. Обов'язково побачимось.